Вітаю! Отже, пухлини підшлункової залози, злоякісні пухлини підшлункової залози. Це група одних з найагресивніших злоякісних пухлин, які, на жаль, ми на сьогодні знаємо. Агресивність цих пухлин обумовлена в першу чергу специфікою анатомії і фізіології органу підшлункової залози, оскільки це ендокринний орган і екзокринний одночасно орган. Тому там дуже багато клітин, які дуже швидко діляться, дуже активно виробляють певні ферменти і так далі. І так далі. Саме цим обумовлена певна специфічність цих пухлин в плані їх агресивності. Розрізняють класичні аденокарциноми підшлункової залози. Дуже-дуже рідко бувають плоскоклітинні карциноми і десь між ними по частоті нейроендокринні пухлини підшлункової залози, які з усіх цих трьох основних біологічних типів, ну, мають, мабуть, один з найкращих прогнозів. Найголовніша проблема злоякісних пухлин підшлункової залози в тому, що до ну, плюс-мінус четвертої стадії може не бути жодних симптомів. По-перше, складність симптоматики, оскільки маленькі пухлини не викликають ані порушення функції, ані перетискання проток, ані тиску на якісь нервові закінчення тощо. По-друге, хто, у кого з нас не болів живіт приблизно в ділянці підшлункової залози, майже в кожного. Що ми робимо? Правильно, нічого. Це, на жаль, є проблемою, але це проблема не тільки наша, це проблема всього світу. Проблема діагностики пухлин підшлункової залози є найголовнішою, і над нею наразі е, ламають голови велика кількість моїх колег в плані придумати якийсь такий скринінг, е, який би дозволив нам е, знаходити, діагностувати ці пухлини на ранніх стадіях. Допоки ж ситуація, на жаль, е, не дуже добра майже в кожній країні світу, і більшість пухлин діагностується, на жаль, на дуже просунутих вже стадіях. В середньому пацієнти з діагностованими злоякісними пухлинами підшлункової залози майже всі старші за сорок п'ять років. Дві третини старші за шістдесят років, ну і залишкова третина старші за сімдесят років. За даними американських колег з Національного інституту раку.
Основними діагностичними критеріями, основними діагностичними методами виявлення злоякісних пухлин підшлункової залози є радіологія. Тобто це основні радіологічні методи, банальна ультразвукова діагностика, просто зробити У З Д черевної порожнини. Цього може бути вже достатньо, щоб щось собі запідозрити, хоча б приблизно запідозрити наявність е, якоїсь пухлини. Далі ви звертаєтесь з цим до онколога, який вам призначить вже планові обстеження. Вони можуть включати, звісно, і будуть включати стандартну комп'ютерну томографію трьох відділів з внутрішньовенним контрастуванням, але треба зазначати для рентгенолога, для радіолога, що вам потрібен панкреатичний протокол. Це достатньо специфічна історія для діагностики. Додатково може бути виконана магнітно-резонансна томографія черевної порожнини, теж за панкреатичним протоколом. Це вже більше додаткова діагностика, щоб визначитись більше зі структурою, співвідношенням з іншими органами, оточуючими тканинами, судинами тощо. Звісно, аналізи крові, загальний, біохімічний, онкомаркери. Отут варто сказати, ті самі онкомаркери, про які ми говоримо, що не треба їх здавати, ні-ні-ні, в пухлинах класичних аденокарциномах підшлункової залози відіграють одну з найбільших ролей серед усіх злоякісних пухлин, адже вони можуть бути прогностичними. Принаймні, західні колеги говорять про те, що якщо онкомаркер дев'ятнадцять дев'ять при діагностованій пухлині, підкреслюю, більше за чотириста одиниць, то варто починати лікування не з хірургії. Якщо він менше за чотириста одиниць, можна починати лікування з хірургії. Додатково, звісно, нам потрібно взяти клітини. Не обов'язково лізти в живіт, щоб взяти біопсію, оскільки розташований орган достатньо специфічно. Є сучасні методи, як то ендоскопічний ультразвук, під контролем якого, під навігацією ендоультразвуку, можна виконати тонкоголкову біопсію, отримати матеріал для гістологічного і навіть для імуногістохімічного дослідження, і тим самим підтвердити або спростувати наявність злоякісної пухлини. Додіагностували, отримали гістологічний висновок, підтвердили, що в нас, наприклад, є класична аденокарцинома підшлункової залози. І тут все залежить від стадії. Якщо це перша, друга стадія, то в принципі ми можемо починати лікування з хірургії. Хоча хірургія і є однією з найскладніших в абдомінальній онкохірургії, якщо не в онкохірургії взагалі. Якщо ми бачимо, що пухлина на трішки більш просунутій стадії, то ми можемо запропонувати і подумати, і обговорити початок лікування з хіміотерапії.
комбінованої багатокомпонентної хіміотерапії для того, щоб спробувати зменшити пухлину і для того, щоб хірургам було простіше, зручніше, ефективніше виконати свою роботу. Окремо стоїть променева терапія в неоперабельних випадках, але в випадках, які все ще місцеві, ми можемо запропонувати опромінення пухлини підшлункової залози разом з додаванням хіміотерапії для того, щоб забезпечити контроль, локально контроль над самою хворобою в підшлунковій залозі. Ну і якщо ми говоримо вже про, на жаль, більш просунуті стадії, про четверту стадію, то із ефективних на сьогодні це хіміотерапія багатокомпонентна, різна. На жаль, немає поки що великого прориву в медикаментозній терапії пухлин підшлункової залози. Так, наприклад, може виявлятись в тканині бі ар сі ей мутація, і на неї можна давати таргетну терапію, але це дуже невеликий відсоток пацієнтів, яким можна це робити. Імунотерапія, яка, в принципі, на сьогодні є так званою туморагностичною, тобто не є вузькоспецифічною для якоїсь конкретної пухлини, а дається як вплив на певні характеристики, які можуть бути майже в кожній пухлині. Так от, імунотерапія для підшлункової залози дається дуже, дуже, дуже рідко, оскільки дуже, дуже, дуже рідко ми можемо знайти той маркер, на який ми зможемо вплинути за допомогою сучасної імунотерапії. Існують дані, що деякі пухлини підшлункової залози, як то класичні аденокарциноми підшлункової залози, можуть бути асоційовані з генами родини бі ар сі ей, бі ар сі ей один, бі ар сі ей два. І в деяких з пацієнтів можуть е, знаходитись мутації в цих генах. Варто розрізняти мутації в самій пухлині і мутації в пацієнта. Якщо це мутація в самій пухлині, вона не має ніякого відношення до спадковості. Якщо ж це мутація, яка знайдена в крові пацієнта, то так, це може бути спадковою мутацією. Втім, відсоток зв'язку, тобто відсоток, на який наявність мутації бі ар сі ей один два підвищує ризик розвитку раку підшлункової залози, коливається близько одного відсотка. І порівняно, наприклад, з тими ж, тими ж пухлинами молочної залози або яєчника, ну, це порівняно малий, малий відсоток. Дітям пацієнтів з діагностованим раком підшлункової залози не треба бігти до медичного генетика або до онколога, не треба здавати всі наявні на сьогоднішній день генетичні тести, оскільки швидше за все мутації ніякої ніхто не знайде. І не треба бігти і раз на три місяці робити собі У З Д, бо швидше за все це був просто нещасний випадок.
Вона настільки ж специфічна, як і для пацієнтів з іншими пухлинами шлунково-кишкового тракту. Тобто це не смажене, не копчене, не перчене, не гостре. Насправді це те, чого варто дотримуватись нам усім. Так, я не кажу, що треба це виключити взагалі, це треба контролювати. І все можна з'їсти, якщо це не їсти постійно в великих обсягах і кожен день. До речі, саме через це статистично частіше ці пухлини виникають в пацієнтів з Азії, як і пухлини шлунку. Наприкінці я хочу сказати, що не треба думати, що кожного спіткає якась складна історія. Навпаки, не дивлячись на те, що рак підшлункової залози – це складне, агресивне захворювання, воно зустрічається значно менш часто, ніж, наприклад, ті ж пухлини молочної залози, з якими ми дуже класно вміємо боротись. Тому все одно звертайтесь до лікарів, не нехтуйте власним здоров'ям, будьте здорові.